Вітаю, друзі! Ще один терапевтичний етюд. Вирішив два підряд. Мене вже навіть звинувачують, що я не записую часто, як би хотілося. Ну, я нагадаю, що мій YouTube і взагалі оцей цикл психотерапевтичні етюди я пишу спонтанно, не ставлячи собі ні за план там один раз в тиждень, чи два, чи в тиждень. Є настрій, є бажання, є вільний час. Уперед. Є тема, яка мене зацікавила. Уперед. Немає ні того, ні другого, ні третього, ні четвертого. Sorry, вибачте, друзі. Ну, так є. А, власне, тому я його намагаюся зробити таким живим, цікавим. Для кого це цікаво, дякую вам, що ви пишете схвальні відгуки. Дякую, що ви наповнюєте своїми історіями і запитаннями. Бачите, я починаю реагувати. От попередній терапевтичний етюд, який торкався віщих або пророчих снів, це було кілька прохань поговорити на цю тему. І я, бачите, це викликало у мене власні спогади, як я з ними працював на рівні телевізійного каналу, і я тоді видав. Але вирішив, раз є час, давай запишу ще один. І щоб не вас не складалось таке враження відносно музики, що я купаюся лише в елітних, класичних чи джазових речах. Ні. Мені подобається хороший рок, мені подобається те, що дуже багатьом подобається, мені подобається Pink Floyd, яким закохані мільйони людей. І що тут можна сказати? Pink Floyd – це Pink Floyd. Це абсолютна історія в рок-музиці того, що скільки б не було їх не наслідувати, їх ніхто не повторить. І чому я сьогоднішню зустріч починаю з Річарда Райта, витягуючи його, мабуть, єдиний альбом, який він записав, клавішник Pink Floyd, який в свій час дуже щільно співпрацював з Pink Floyd. Потім в силу сварок творчих людей він пішов, пропрацював як сесійний музикант, внаслідок чого виграв, тому що турне навколо одного альбому Pink Floyd було побудовано на тому, що сесійних музикантів, тобто одноразових музикантів, які запрошують чи на запис, чи на виступ, їм обов'язково гарантується оплата, заробітна плата, підписується контракт. А тур був для Pink Floyd невдалий, вони вклали кучу своїх грошей і вийшли з мінусом. Річард Райт, який вже був за рамками Pink Floyd, але пішов на їхнє прохання клавішником на цей тур, <laughs> виграв. Він єдиний, хто заробив на цьому, тому що треба було оплатити заробітну плату запрошеному музиканту. Потім на Wall вони об'єднуються, він стає постійним, вертається назад на своє місце. Річард Райт незвична особа. Він дуже багато написав творчих речей, хоча його і витісняли, і конкурували, але не можна уявити собі Pink Floyd без Річарда Райта.
І його останній альбом, ну, власне, єдиний і останній, в якому він році? 79-му році. Це пік, це практично пік взагалі творчості Пінк Флойда. І Річард Райт записує свій альбом. <clears throat> Він такий трошки меланхолічний, навіть депресивний, але він істинно пінкфлойдовський. Від першої нотки до останньої. І в вокалі, і в саксофонних включеннях. А Райт дуже талановитий музикант, він багатопрофільний музикант, ну, не лише клавішник, і саксофон, і ті його інтерпретації власних творів на цьому альбомі, а вони всі, там тільки один належить його дружині. І, до речі, це також ціла історія з його дружиною, яка хворіла на важку депресію. І це була в тому числі частина альбому присвячена, якби розмова з нею, тобто таке відреагування. Тексти надзвичайно прості, музика, як завжди, пінкфлойдовська, глибока, протяжна, задумлива, потрясаюча. Я чому його показую? Тому що цей альбом знаходить зараз перевидання в 24 біт форматі, на CD і в лонгплеї, в вініловому дискі, причому там голубий диск, цікаво, з переосмисленням, переінтерпретацією, переробкою навіть чуть-чуть звуку. Вже без Райта, тому що людину викосила хвороба під назвою пухлина, онкологія, він помер. Але недаремно Pink Floyd не уявляє себе без Pink Floyd. І останній альбом, випущений Pink Floyd, де історія під назвою Pink Floyd, аудіофільна історія, була завершена. Я не говорю про сольні виступи, я зараз не про окремі послідуючі альбоми, дуже талановиті. Просто назва Pink Floyd завершилася на останньому їхньому альбомі, який, в принципі, присвячений Річарду Райту. І витягував ті записи, які були архівовані, не війшли в The Wall, не війшли в дещо інше, його особисті, навіть там є його голос. Pink Floyd віддав велику повагу і не уявляв себе. Я маю на увазі на Pink Floyd, я перераховую себе Уотерса і так далі, без Річарда Райта. Зараз цей альбом знаходить перевидання з деякою певною переробкою, тим самим він стає супер цікавим і для шанувальників Pink Floyd, в першу чергу Pink Floyd, Річард Райт. Записаний його сольник, єдиний практичний сольник 79-го року, 79-го року, зараз він буде перевиданий в цьому році. Ну, сказати цікавий, це не те, це дійсно це душа Пінк Флойда. Рекомендую вам знайти його, послухати.
Новий перевиданий я лише тільки замовив, поки що його нема. Він тільки осінню буде по-новому виданий. Старенький є, але я не хотів бігати, тому що перед тим показував <laughs> Йо-Йо Ма, як бачите, я далеко не відійшов від столу і не подався до своєї фонотеки. Тому він у мене є ще в попередніх записах. Ну, ліньки було бігти, шукати його серед стосу інших дисків. Рекомендую. То ці, навіть перекласти як? Мокрі сни, мокрі, мокрі, мокрі мрії, ну, назва альбому. Можна і так, і так перекласти, але таке незвичне поєднання слів, але воно і передає незвичну музику під назвою Pink Floyd. Гаразд, про що ми сьогодні будемо говорити і що, власне, я хочу проговорити. А давайте зараз чуть збільшу звук. Ну, ви чуєте саксофон, думаю, YouTube не встигне мене спіймати на слові плагіат, та я й плагіатом не займаюся. Про що я сьогодні хочу говорити? Я хочу говорити про позасвідоме. Знаєте, що така річ, до якої достукатися неможливо. Хоча на цьому побудований весь аналіз. Мається на увазі психоаналіз. І всі, і фройдівська теорія, і постфройдівська, і постаналіз, вони всі побудовані на тому, щоб звертатися і намагатися перевести в свідомість якісь позасвідомі акції нашого мозку, саме акції. Не окремі дії, а акції, тобто цілеспрямоване, навіть життєві якісь події, <clears throat> значимі життєві події. Як правило, вважають, що, ну, давайте я приберу вже Річарда Райта з його дуже талановитим альбомом, який я черговий раз рекомендую і кажу, варто послухати. Ну, а той, хто колекціонує і кохається в Пінк Флойді, ну, без нього обійтися неможливо. <clears throat> Навіть коли говорять Сід Барретт – це Пінк Флойд. Ні, Сід Барретт – це експерименти, які привели до істинного обличчя Пінк Флойду. Да, без Сіда Баррета з його божевіллям, з його наркотиками, з його шизоїдністю, з його застряванням на одній ноті, з його звуком, де він експериментував тільки тому, що пірнув в себе настільки, що виключився від всіх і тим самим зірвав той концерт черговий, уявляти Pink Floyd неможливо. Але душа Пінк Флойда вже була потім далі, творилася, істинна душа. Душа Wish You Were Here, душа The Dark Side of the Moon і так далі. Meddle, це вже було все пізніше. Тому послухайте окремо Річарда Райта, його саме цей альбом. Ну, а інший його ви не послухайте, він випустив єдиний альбом. З достатньо власним трагічним Життям і яскравим спалахом в власному житті під назвою «Моя участь у Пінк Флойді». Так, ну що, вертаємося назад до слова «прибираю». <clears throat> Прибираю альбом, талановитий альбом Річарда Райта, і говоримо про позасвідомість. Якщо не можна достукатися до позасвідомості, то що робити, власне? Чи можна її використати в тому числі в нашому житті? Можна. І дуже просто. Надзвичайно просто. Не хочу сказати, що це моя ідея. Як завжди, мені підкинуло те, що я щось читаю в статтях чи в книгах. Тому Іглман, британський невролог, який достатньо популярно, як на мене, навіть більш популярно, ніж Дік Свап, розповідає про мозок, сам цитує експеримент <clears throat> інших дослідників роботи людської свідомості, людського мозку, і приводить такий приклад. Хочете дати пораду людині, яка не може прийняти рішення? Робити так чи робити сяк? Сходитися з цією людиною чи ні? Йти на цю роботу чи ні? Виїжджати чи не виїжджати? Відправляти дітей, не відправляти? Тобто, дуже такі кардинальні речі, але вони повинні бути надзвичайно важливими, які твій мозок заставляють працювати дуже багато часу і надпотужно, аж переходячи в сновидіння. Зараз ми не будемо говорити про сновидіння, як золоту дорогу позасвідоме, як казав Зігмунд Фройд, і не перейдемо на стезю психоаналізу. Ні. Все ще значно простіше. Про що пише Іглмен? Він говорить, людина ставить перед вами запитання, так мені це робити чи не робити? А запитання життєво значиме, після чого буде, наприклад, змінена її доля. Це значить дуже круто. І тут стоїть супервідповідальність. А вона звернулася до вас з порадою, і ви так легко, запросто даєте цю пораду. Причому без таких глибоких роздумувань, аналогій, спогадів, цитат інших людей, власного життєвого досвіду. Ви просто говорите, а ти кинь монету. Так, саме монетку. От берете монетку, я, правда, взяв таку каблучку байкерську, як символ монетки. Візьми монетку, поклади на палець і зроби так прррррр, оп, опс. Ну і що в нас випало? Прийми рішення на основі того чи іншого. Наділи одну сторону словом так, а другу сторону словом ні. Так, давайте я вам зараз виведу цю монетку, скажімо так, на екран.
Ні, не вийшло. А чому не вийшло? А, тому що Річард Райт получився у нас. Ну, давай перепросимо Річарда Райта, ми з тобою вже поговорили. А, ось і вона. Так чи можна прийняти рішення, довіряючись цьому варіанту 50 на 50? Ну, ви знаєте, скільки б ти не підкидав, і чим більша кількість. Хоча той, хто любить математику, і зараз мені почне заперечувати, що там величезна кількість підкидань приведе до дещо змінного результату, який буде відрізнятися від цифри 50% на 50%. Я погоджуюсь. Зараз ми говоримо про не багаточисельне N кількість, там 10 тисяч підкидань. Ми говоримо про лише єдине підкидання. Один раз і все. І не перекидаємо. Чи можна прийняти рішення, довіряючись цій випадковості, оцій цифрі 50 на 50? І тут цікавий момент. Отже, людина говорить: добре, орел – це буде таке рішення. Відповідно, протилежна сторона – це буде таке рішення. І вона отримає результат. <clears throat> Відкриває, і там є такий результат. Треба їхати, чи треба зустрічатися, чи треба змінювати роботу, чи потрібно робити то чи інше. Ось тут починається робота з позасвідомістю. Не з моменту кидання цієї монети, ні з чим. Просто повинно прозвучати єдине запитання. Ну, от ви порекомендували кинути цю монетку, запитуєте, ну і що? І вона так глянула і сказала: точно, треба їхати, чи треба робити. Тобто вона позитивно оцінила цей результат. Другий варіант, вона отримала результат, той протилежний результат, здавалось би, ну ти ж знаходишся на абсолютному рівному балансі 50 на 50. Тебе ніщо не переважує, ні ця сторона, ні ця сторона. І твоя монета ні про що не вказує, але вона коментує. Звичайну річ, а чи можна взагалі довірятися? Слушай, от я кинув монету, послухав тебе, а оцій монеті можна довірятися, прийняти таке доленосне значення в своєму житті? Сумніваюсь, давай ще поговоримо на цю тему. Тобто, іншими словами, давай переведемо ще в логічну систему. І, як правило, один з одним починають домовлятися, кожен приводить логічну систему і руйнує все на корню, приймає абсолютно невірне рішення. Іншими словами, другий варіант, вона емоційно і інтуїтивно починає заперечувати результат, який підкинула їй ця монетка, яка вказала, йди тільки правою стороною дороги, чи йди на ліву сторону дороги, чи ще щось. В першому вона позитивно оцінила, сказала, так, ну ось бач, треба приймати це рішення. А в другому вона почала приводити логічну систему недовіри до результату падіння цієї монетки.
Що це вказує? А це вказує на позасвідомість. Це вказує, що позасвідомість давним-давно, коли перед нею поставили чергове завдання, мозок співставив з такими факторами, про які ми навіть не уявляємо, навіть з нашою генетичною пам'яттю, і для себе вирішив: це дуже небезпечно, це сумнівно, з цього нічого хорошого не вийде. Але логічна система життя говорила: краща зарплата, впевненіше, то, інше, інше, давай. І людина захиталася, і нарешті вона заспокоїла себе тим, що вона свої ваги врівноважила. Вони стали 50 на 50. І монета, здавалось би, в цьому варіанті нічого не вирішує. Ні, вирішує. Вона просто ще розкаже по нашій емоційній реакції, по тому, що ми, як ми оцінимо, не те, що нам треба робити, а як ми оцінимо результат падіння цієї монетки, це буде черговий вказ на роботу нашої підказуючої нам позасвідомості. Отаким чином, дуже просто, здавалось би, але і легко унаочнено, все-таки можна достукатися навіть в такому варіанті до роботи нашої позасвідомості. Думайте, друзі, думайте.